Доброго ранку. <clears throat> Ну, як сьогодні свято, говорять, Христос Воскрес. <laughs> Так от. Вирішив провести якусь аналітику свого каналу YouTube. Виписав це аналітика. Я робив 4 квітня і забув, що я колись виписав, скільки у мене було переглядів, вподобайок, лайків, коментарів, ну, поширення мого каналу. Люди є, поширюють канал. Ну, комусь пропонують, хтось підписується. І головне це підписники. Так от, з 4 і 19 вчора це я теж зробив. От, і що вийшло за цей час? Це десь півмісяця, ну, 2 тижні, десь так. От.